І так, і всім привіт!
Російською чи українською?
З вами Макс. І сьогодні мій друг е, Вася. Ми будемо знімати разом. Ну як, він зі мною не буде їхати, просто знімаємо разом, він буде говорити.
Всім привіт.
Так, ми поїхали. Вася, куди ти їдеш? Який в тебе рейс?
А в мене якийсь е, бензин їхати шкода.
А, я поняв, а місто?
Зараз подивлюсь, чекай. У мене місто, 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 місто. Манчестер.
О, нормально. Чекай, я не знаю, куди я їду, зараз виберу собі груз. Так, в мене нова машина Мерс, я купив собі гараж. Е, зараз все побачите. <clears throat> Ця серія буде недовгою. Хвилин п'ять.
А давай шість.
Добре, шість. шість хвилин. Так, погнали. Давай грузись, євро. <clears throat> Вот такий вот в мене Мерс, ну. Затюнений вже. Зараз побачимо в, ну, в рейсі його. Мабуть, тут виберемо груз, вот такий в нього салончик. У мене були закачані моди на салон, але я їх удалив, тому що в мене лагало із-за того.
Лагає?
Е, та в наступній серії я, напевно, з, ну, закачаю моди і попробую, ну, постараюсь, щоб не лагало. Так, беремо наш груз. Зараз скажу, яке в мене місто. А я їду, їду в Швейцарію, з Франції в Швейцарію. Великий рейс. Ну, не дуже такий, аж великий.
А скільки грошей?
О, чекай, зараз гляну. Чекай, я тупанув, зараз чекай.
Я на заправку заїхав.
Давай заправляйся.
Я хіба чуть-чуть. От все.
Прррр. Стоямба. Опа. Клавішу Е. F шість, F сім. Так, є двадцять дві тони, йо-моє. Бабла дають. Не бачу, не пише. Ладно, F п'ять. Погнали. Напевно, будемо без музики. Ну, давай, давай.
Мені ще такий великий борг виплатити.
Нафіга ти в кредит береш, Вась?
Так, ми продовжуємо, я вибачаю за паузу. Погнали. Ти вже виїхав?
Е, так, я вже їду. Мені ще лишилось сто шістдесят дев'ять миль.
Нічого собі мало. У мене шістсот два кілометри. Я думаю, то буде три-чотири серії приблизно.
Понятно, стільки кілометрів їхати.
Ну, просто я можу гнати, і в першій серії вже буде лишитися триста. Ну, в дві серії можу писатися. Ну, не знаю, як буде. Побачу.
Яка то вже серія?
То перше, то новий рейс я їду.
А.
Так, їдемо. Це наш новий рейс. На Мерсі нашому. Ну, кожний рейс, напевно, буде міняти машину, марки. Буде видно. Залежить, скільки буде лайків. Якщо десять-п'ятнадцять лайків, міняю машину. Ти, ти свою купив вже?
Так.
Яка?
Е, дав та сама перша.
Ага, нормально. Собі ще її затюниш.
Для пер... За першого, для першого того е, нормально.
Та ти вже виплатив борг?
Ще ні. У мене мінус шістдесят п'ять.
Вася, йо-моє.
Правда, багато треба.
Та їзди на великі рейси, щоб тобі бабло.
Я знаю, я буду якраз їхати. І буду менше.
Тобі би зараз, тобі би зараз мій рейс, мені там дають нормально так філок.
Я, я якраз собі прокачав е, тоті дорогоцінні такі рейси.
А, достойночний груз, щось таке вроді, да?
Та-та-та. Дорогоцінні рейси, тобі будуть багато е, грошей давати.
Та, в мене просто по-російськи пише, в тебе по-українськи. Треба було настроїти, бляха.
Та якраз була мова на українську, я її собі поставив.
Я зразу на початку, ну, коли устанавливав, блін, платна дорога. Тормоза, тормоза. Я вже на платній дорозі. Так, ми продовжуємо. Платна дорожка, як її не люблю. Ладно, погнали. Тормозити не хочеться. Груз. Ну, такий нормальний.
Скільки тобі кілометрів можна їхати?
Типа максимум сто п'ять, якщо я з горки з'їжджаю.
Так. Є там такий значок, і то...
В мене, в мене пробіг дві тисячі сорок кілометрів. сорок два.
Mm.
Нормально?
Звісно ж.
Ні, зараз в мене, типа, е, знак, скільки дозволено їхати на навігаторі.
Та-та.
дев'яносто.
Мені шістдесят.
Та бо то залежить, де яка дорога. Тут в мене зразу траса нормальна.
О, зараз тут будемо зупинятися на заправці і закінчувати ту серію, бо тому що то вже ми їдемо шість тридцять. Так. Так, і на цьому ми закінчуємо нашу серію. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Макс і
Васька, пока.
всім пока!